Гостем нашого ефіру це Сергій Братчук, речник Одеської ОВА. Пане Сергію, раді вас бачити. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Сергію, якраз таки на чому моя колега Оля закінчувала новини, з того розпочнемо із вами. Власне, ось цей вибух, прикрий вибух, який стався на Одещині, внаслідок чого загинули дві людини. Бачимо на відео, що там насправді досить велика група людей була. Можливо, є якісь нові подробиці і чому люди в регіоні ігнорують і все одно йдуть ось купатися до моря.
Я б зараз дав і трошки іншу оцінку, не ту, що ви, колега. Це не прикрий випадок, на жаль, це закономірність. Закономірність для тих людей, які елементарно нехтують правилами безпеки. Ми говоримо про заборону відвідувати пляжі та Чорноморське узбережжя, купатися у морі від початку великої агресії, великого вторгнення Російської Федерації проти України. І повідомляли про це, починаючи з 25 лютого, я підкреслю. Потім лише більш жорсткими ставали ці вимоги і ці правила. На жаль, ті люди, які нехтують цими правилами, закінчують своє життя отак трагічно. І зразу хотів би закликати усіх цими правилами не нехтувати, закликати до того, що люди добрі, доживіть, будь ласка, до нашого дня перемоги. Давайте зустрінемо його разом, всі живі та здорові, а не отак такі трагічні випадки відбуваються. Що стосується подробиць, то наразі фактично все ви виклали. Сьогодні слідство дійсно ще триває, тому що це така відповідна процедура. Підрив на міні, двоє людей загинуло, одна отримала поранення. Дуже важливий момент, на якому наголошувала і ваша колега, те, що на цьому пляжі в Білгород-Дністровському районі бачимо на піску дуже багато людей, це скупчення. Слава Богу, що ніхто не постраждав. Тому і говоримо постійно, що це може призвести до страшних наслідків. На жаль, люди нехтують правилами безпеки. Мова йде, звичайно, не лише про одеситів, а тих людей, які приїжджають до нас за різних обставин, в тому числі і вимушені переселенці з інших регіонів нашої держави, і намагаються піти на море покупатися. Це дуже небезпечно, ще раз хочу це підтвердити. Ці міни прибивають до берега, детонують в морі, фактично кожного дня, і про це повідомляємо. Тому ще раз хочу закликати, не треба робити таких вчинків, тому що це дуже небезпечно для життя. Ми не повинні забувати і про те, що не дивлячись на те, що в нас от останню добу не лунав сигнал повітряної тривоги, у нас, слава Богу, не було обстрілів, але прекрасно люди мають розуміти, ті ракети, які летять на Одесу та Одещину, вони збиваються силами протиповітряної оборони, можуть збиватися в будь-якому районі над морем або в тому числі над узбережжям чи пляжами. І можемо собі просто уявити на секунду ту ситуацію, коли ракета вибухає в повітрі і оці сотні уламків від ракети, великих, середніх, маленьких, летять на людей, на скупчення людей. Самі розумієте, що може відбутися. Тому всі ці правила Так само, як статути в армії, це істина вже, це просто аксіома така, що всі правила такого плану, правила безпеки, вони, на жаль, написані кров'ю.
Пане Сергію, от ми розуміємо, що багато людей думають, що їх спіткає от безкарність. Ми пам'ятаємо, що раніше вручали на пляжах повістки для того, щоб люди якось схаменулися і не ходили на пляжі. Що зараз, які міри впроваджуються для того, щоб люди менше відвідували пляжі Одещини?
Ви знаєте, я, це моя особиста точка зору, взагалі прихильник того, що під час оголошення воєнного стану відповідних розпоряджень військового командування, військової адміністрації будь-якого рівня щодо забезпечення безпеки людей, і ці правила не виконуються, має наступати, можливо, і кримінальна відповідальність. Добре було, щоб законодавці її передбачили, тому що ті заходи, які є у чинному законодавстві, вони на сьогодні, бачите, є інколи недієвими. Свідомість людей, персональна відповідальність – це найголовніше. Переважна більшість людей все-таки це розуміє, це видно прекрасно, але є певна категорія, яка вважає, що вони безсмертні. Щодо повісток, я хотів би наголосити, це не був такий захід, знаєте, залякати людей. Сьогодні повістка, ви це теж прекрасно знаєте, може вручатися під час мобілізації у будь-якому місці. Це запрошення стати на облік, це не просто призов до армії відразу. Але ще раз скажу, щодо от таких правил, ми говоримо про життя людей. І тут треба карати тих, хто ці правила не дотримується або намагається організовувати такий відпочинок. До речі, що стосується там, можливо, інколи можна почути про те, що деякі заклади, які працюють в прибережній зоні, вони порушують ці правила. Якщо такі випадки є, будь ласка, звертайтеся, будемо дуже жорстко ставитися до цих порушень. І знову-таки у цих закладах дуже чітко прописані всі ці правила. Купатися заборонено, вихід на пісок заборонено, під час повітряної тривоги люди мають йти в укриття. За іншими правилами ніхто не працює, повірте мені.
Так, пане Сергію, ми приєднуємося до такого заклику і вже від себе хочемо наголосити людям, що справді елементарні речі рятують просто ваше життя та здоров'я, тому в жодному разі не нехтуйте цими правилами та слухайте те, про що вам говорять у міській владі. Власне, пане Сергію, до наступного питання перейдемо. Напередодні у небі над Одеською області був збитий безпілотник типу «Орлан-10». Як часто нині ворог, можливо, застосовує свої розвідувальні безпілотники, проводить розвідку саме в небі над Одещиною?
Так, це дійсно було в суботу. Можемо говорити про те, що дещо активізувався ворог у повітряному просторі, намагається дійсно цю розвідку проводити.
Тому що відбуваються певні дії і на південному напрямку нашому, то можна це все пов'язувати. В спокої Одесу та Одеський регіон ворог не залишає, ми це прекрасно розуміємо, тому сили оборони отримали і отримують постійно бойові розпорядження, бойові завдання, вони їх, як бачимо, виконують. Тому прекрасно розуміємо, що воєнний стан, війна нікуди не поділися, тому працюємо в цьому напрямку і слідкуємо ситуацію, яка складається навколо Миколаєва, на Херсонському напрямку, зрозуміло. Пишаємось тим, що там наші одеські бригади і морської піхоти, і 28-ма окрема бригада імені лицарів зимового походу, хлопці б'ються. Підтримуємо, наскільки це можливо. Можливо, це сьогодні, як кажуть, і надможливо. Тому в таких реаліях сьогодні працюємо. Так, ворог намагається активізувати повітряну розвідку.
Пане Сергію, і досить такий цікавий заголовок ми побачили у соціальних мережах, що в Одесі любитель русского мира задонатив на Збройні Сили України 100 тисяч доларів. Розкажіть детальніше про цю історію, як так сталося.
Ну, подробиць, на який рахунок це все перечислялося, я зараз не скажу, звичайно. Так, дійсно, факт підтверджується, він і є такий. Ну, людина, можливо, знаєте, такий принесла акт фінансово-громадянського покаяння. А нехай би кожен це робив. Що стосується контрдиверсійної роботи, саме про неї ви зараз, можливо, питаєте. Вона у нас проводиться постійно. Бачимо, що ці дні навіть активізувалася робота. То спочатку, певний час тому, було викрито велику мережу, яка працювала на так зване ФСБ Російської Федерації, і очолював її агент на прізвисько Професор. До речі, затримали якраз біля обласної військової адміністрації під час виконання чергового завдання. У нас фактично кожного дня сьогодні затримуються люди, які ведуть агітаційну роботу антиукраїнську, працюють відверто на ворога. Є ті, хто намагається знімати і передавати ці дані об'єкти критичної інфраструктури, військові об'єкти, теж затримання. Є ті, кого затримали, знаходять за місцем їх проживання не лише агітацію, а й зброю, боєприпаси, що може говорити про їх причетність до диверсійно-розвідувальних груп ворога. Теж проводяться слідчо-оперативні дії, подробиці будуть повідомлені трошечки пізніше, але ця робота сьогодні дуже активно проводиться.
Пане Сергію, фактично на сам кінець запитання до вас. Із початку повномасштабного вторгнення в Одесі нарешті залунали не лише сповіщення про повітряну тривогу, але й гудки від кораблів, які почали вивозити по зеленому узгодженому коридору власне продукцію, також українське зерно до різних інших країн світу загалом. Власне, що вам відомо з цього приводу? Можливо, наскільки часто кораблі заходять, виходять із портів, тому що зараз, наскільки мені відомо, працюють повноцінно два – це Чорноморськ і порт Одеси. Так, чи відповідає це дійсності?
У нас працюють всі три порти Великої Одеси, в тому числі Одеса, Чорноморськ і Південний. До речі, з Південного сьогодні, завтра має вирушити чергове судно, яке прийшло сюди пустим під завантаження, і 23 тисячі тонн української пшениці підуть до Ефіопії через порт Джибуті. Це якраз до тієї країни, яка сьогодні дійсно потерпає від голоду. Зерновий коридор працює у режимі реверсу, тобто туди і в зворотньому напрямку йдуть кораблі. Це найголовніше, що вийшли з порту і з портів не лише ті судна, які затрималися, які були в блокаді з 24 лютого. Є зворотній зв'язок. І, наскільки мені відомо, буквально кілька хвилин тому узгоджено з координаційним центром відповідним, що працює у Стамбулі, захід і вихід ще 6 кораблів, які мають прийти і вести наше зерно, нашу агропродукцію до тих країн, які цього потребують. І виконуються всі контракти, ті, що були. Ви знаєте, що є певні там, виникають інколи логістичні моменти, бізнесові суто моменти, вони всі вирішуються. Скажу так, що ворожа пропаганда сьогодні намагається закидати фейк, що, мовляв, українська пшениця не потрібна, вона стояла в порту, була завантажена і з 24 лютого має якісь не ті якості. Це відверта брехня, це відверта неправда, фітоконтроль існує для цього і так далі, тому подібне. Всі там бар'єри, які мають перевіряти якість цього зерна, зауважень немає. Навпаки, світ зацікавлений в тому, щоб нашого зерна йшло на експорт щонайбільше. Не забуваємо, у нас новий врожай, не дивлячись на війну, не дивлячись на досить складні погодні умови, він сьогодні є, що дозволяє говорити, по-перше, про забезпечення борошном та пшеницею Одеси, Одеської області, про забезпечення України. Ми працюємо на спільну загальну переможну справу. Ну і, звичайно, у нас буде зерно вже з нового врожаю, я підкреслюю, яке піде на експорт. А це наш бюджет. Бюджет дорівнює Збройні сили. Збройні сили дорівнює перемога.